Друзі, вітаю, двадцять третє березня. Чи, господі, березня? Березня, да? Березня. Криворізький район. Це одне з господарств, яким я допомагаю. І тут вперше це господарство посіяло з нормою сто кілограм. І хочу приділити зараз увагу обробки насіння. Тобто все залежить від того, як ви підготуєте насіння, як ви його обробите. Від цього буде залежати і подальший розвиток культур. Ну, на сьогодні ми бачимо, тут срок посіву був десь кінець вересня. Е, при посіві давалося... Ром, скільки ми давали тут при посіві?
сто десять
сто десять е, сульфамофоса?
килограмм. А, сульфамофоса?
Да.
восемьдесят.
вісімдесят, да? І в зиму був тут сто десять кілограм касу. Такий вигляд має пшеничка зараз. Сіяла сівалка «Червона зірка», тут була обробка. І зараз викопаємо рослинку, подивимося, в якому стані там коренева система. Можемо бачити, що при зниженні норми висіву треба розширювати міжряддя, тому що є місця, де насіння не, не попало. Тобто, знижуючи норму висіву, треба трошки розширювати міжряддя. Або сіяти два через один, або один через один. Тому що навіть якщо рослинка стоїть поодинока, вона все одно не може закрити повністю свою, як кажуть, територію, на якій вона росте. І ми бачимо, що тут, де плотніше, розвиток рослин краще, ніж там, де вона стоїть поодинока. Таке щось в такому місці, що ж лопатка гнеться. Ну, це якщо ми беремо поодиноку рослинку, тут у нас, ну, потенційно чотири-п'ять, а загальна десь десять. І якщо візьмемо у сусідньому ряду, там, де вони плотніше посіяні. Блядь, зараз поламаю лопатку. Що це ми? Перейшли в друге місце, бо щось не можу навіть загнати лопатку.
Привет.
Да.
Що ми бачимо? Ми вже бачимо відростання молодого коріння, тобто досить велика коренева маса. Все взагалі, якщо видно, це вже у нас тут повністю виділяються цукри в кореневу систему, і ґрунт уже починає працювати на майбутній врожай. Тут е, дана пшениця була оброблена гормонами <clears throat> при протруюванні насіння. І вже відмічали ми з осені, що е, дуже був потужний розвиток кореневої системи. Там десь у мене є фотографія, де Роман мені скидав в порівнянні. Ну, бачимо, да, наскільки велика коренева маса. На мою думку, що чим більше покриття ґрунту коренем, тим більша площа живлення, тим на більший врожай ми можемо розраховувати. Ну і бачимо, в принципі, три, тут ось більше. Сівалка не дала змогу нам більш якісно посіяти. Ну, тут бачимо більший розвиток. Але розуміємо, що навіть при нормі висіву два з половиною мільйона нам треба по два пагона на рослину. Тобто більшість цих пагонів буде втрачена, але розраховуємо на те, що ця коренева система буде забезпечувати рослину живленням. Перше поїдемо на ячмінець і покажемо, як, як впливає глибина посіву на розвиток при пізніх посівах. Так, зараз на полі з ячмінем в цьому ж господарстві був дуже пізній срок посіву. Тут, мабуть, останні дати жовтня, да, листопад. Також можемо відмічати, що при зменшенні норми у нас залишаються прогавини такі, де немає насіння. І також бачимо, що коли густіше, то розвиток краще. Ну, на це може ще впливати у нас глибина посіву, тому що те, тут все ж таки теж була обробка ґрунта. Вже на наступний рік купимо сівалку, яка більш гарно тримає глибину посіву. І такий ячмінець. На цьому ячменю я хотів показати, хочу показати вплив глибини посіву. Цей ячмінь заходив в зиму в фазі двох листочків, трьох листочків. А зараз ми маємо кущення три пагони.
Тут також з осені вносився кас сто - сто десять кілограмів в середньому. І по азотному живленню тут більше нічого не буде. Вчора закончили тут внесення амінокислот з карбамідом. Наступна обробка буде через десять днів. І такий ячмінець. Тобто сьогодні все більше впевнююсь в тому, що зменшуючи норму, треба розширювати міжряддя. Але для багатьох зробити крок зменшення норму — це вже подвиг. Да, Роман? Чи ні? А розширити міжряддя, то це взагалі. Ну, такий стан. Сьогодні ще ми будемо в одному господарстві. І там для порівняння теж знімемо розвиток і кореневу систему. Вже життя в ґрунті, ґрунті відновляється. І тут от зараз копнув там, де густіше. І можемо бачити вже зовсім другий розвиток. Хоча тут ми бачимо, що койде навіть глибше пішло насіння. Дане поле сіялось без обробки ґрунту. Тут була подрібнена палка і сівалка «Червона зірка» був проведений посів. Тут глибина посіву була загалом трошки менша. Ну і структура відчувається краще. Ну там лопатку я чуть не сломав. Маємо такий розвиток. Угу. Скоро підемо в трубку. Зовсім скоро. Бачимо, що вже активно працює вторинна коренева система. Хоча тут усе було видно, що глибше. Не тримають наші сівалки гарну глибину. Щоб ти не робив навіть тут без обробки ґрунту, все одно Глибину не тримає. Тут у нас норма висіву п'ять мільйонів, срок посіву початок вересня. І хоча тут агротехніка набагато краще, ну тобто е, гарні сівалки Хорш Пронто, навігація, все чітко. Але маємо такий розвиток. Друзі, даним відео я хотів вам показати, наскільки важлива підготовка насіння, калібровка його, наскільки важливий срок посіву, глибина посіву, рівномірність розподілення, норма висіву. І ці всі елементи нашої технології впливають напряму на наш кінцевий результат. І якщо ми допустили помилки при посіві, то в подальшому ми ніякими амінокислотами, мікроудобреннями, удобреннями ситуацію не виправимо, на жаль. Тому підходимо до посівної кампанії зважено і відповідально. Всім дякую, всім пока.